Вітаю вас на YouTube-каналі Української школи майбутнього і дуже хочеться сьогодні поговорити про лінійні рівняння. Зазвичай в тих лінійних рівняннях такі розумні назви лінійні рівняння, але насправді це дуже прості арифметичні вирази, які записані в певному вигляді, де якесь невідоме, в нашому випадку то є х, записано таким чином, що воно знаходиться в чисельнику і в першому степені. А ви скажете, де тут перший степінь? Звісно, коли ми тільки навчаємося з вами поняттю степінь, ми розуміємо, що якщо в нас є якесь число х змінна або якесь число два, тобто будь-що ми підставляємо замість х, або ми маємо справу з двієчкою, ми дивимося, скільки тут іксів? Один. Хіба він множиться щось на когось? Ні, він сам. Скільки тут двієчок? Одна. І якщо ми її використовуємо, ми ж розуміємо, що це і є те число. Тому ми і вважаємо, що в нашому випадку що змінна х, що число два, вони в першому степені. Тому, коли у нас є вигляд а х дорівнює b, ми звертаємо увагу на степінь х. Якщо він в першому степені, це бонус. Але може бути і такий формат, що а ділиться на х і дорівнює b. Дуже схожі речі. І ви скажете, що м, а тут х також в першому степені. Однак, яка між ними відмінність? Відмінність в тому, що х у нас знаходиться в чисельнику, а тут в другому випадку х знаходиться в знаменнику. І через те, що розміщення іксів різне, то в нашому випадку, коли х в чисельнику, це лінійне рівняння, коли х в знаменнику, це нелінійне рівняння. І ми повинні ще потім будемо якимось чином його перетворювати. Тому ось, коли ми маємо справу з лінійними рівняннями, можуть бути абсолютно різні дії. Навіть можуть бути дії формату ось такого. І ми знову ж задаємо собі питання, де х знаходиться, в чисельнику чи в знаменнику? Так, він знаходиться в чисельнику. У якому степені х? Так, в першому степені. Тому ми вважаємо, що це лінійне найпростіше рівняння, тому що тут найпростіша ситуація для х. Що ми ще повинні розуміти? Що в будь-якому вигляді цей корінь, і ми вже називаємо цю змінну х, вона важлива в тому, що ми її не знаємо. От ми можемо записати, наприклад, що три ікс дорівнює дев'ять. І це буде лінійне рівняння, тому що це є невідомий х, нам його необхідно знайти, і цю невідому зміну ми називаємо корінь. Тому що кажемо, що важливе для рівняння. Це та буквочка, та змінна, якщо ми знайдемо у неї для неї якесь певне числове значення, підставимо ось в цей арифметичний вираз, обчислимо, то він має бути правдивий. Звісно, ми розуміємо, що на яке число треба помножити трієчку, щоб була дев'ятка. І ми пишемо, що, звісно, що х дорівнює три.
Це ми робимо з вами аналітично. Ми розуміємо, що тут все-таки дія множення, і ми зобов'язані щось поставити замість х, щоб виконувалась рівність. Тому що якби ми замість х підставили чотири, думаємо, чи справді три помножить на чотири – дев'ять? Ні. І розуміємо, що тоді х, якби він дорівнював чотирьом, він би не був коренем нашого рівняння, тому що він не перетворить наш вираз у правдиве якесь арифметичне обчислення. І зазвичай лінійні рівняння, вони можуть бути різного формату, можуть додаватися щось до х, відніматися, але ми маємо довести його до ось такого вигляду. Навіть якщо достатньо записати таким ось чином, і ви скажете, а чим вони відрізняються? А нічим. Просто що перед іксом, навіть якщо тут нічого немає, ми розуміємо, що є одиничка. І ми знаємо, що навіть якби нам треба було знайти щось, то ми би три поділили на один. Тому щось у нас може бути в числі, може бути одиничкою, може бути різною, але х у нас буде невідомий. І ми повинні застосувати різноманітні арифметичні дії, щоб його знайти. І коли ми знаходимо це х і записуємо, що х дорівнює якомусь числу, ми тоді знаходимо корінь рівняння. Іноді, іноді, і зверніть увагу, що можна мати певне рівняння, яке не буде нам розв'язуватись. Наприклад, от такого формату, що п'ять помножити на х дорівнює нулю. Чи не розв'яжеться воно, чи розв'яжеться? Як ми перевіряємо? Ми знаємо, що х у нас, якщо є, якщо нам треба його обчислити, то відповідно ми нуль зобов'язані поділити на п'ять. І ми скажемо, а чому воно неправильне? Ні, це правильне рівняння. Тому що ми розуміємо, що утворивши ось такий вираз, нуль прекрасно ділиться на п'ять. А якщо у нас може бути рівняння по-іншому записано, наприклад, нуль помножено на х дорівнює два. Так, це теж лінійне рівняння. Чому? Тому що є якесь число а, є якась змінна невідома х, ми розуміємо, що то буде наш корінь рівняння, і є якийсь результат. І як ми тут знайдемо х? Абсолютно так само, розуміючи, що між ними знак множення, відповідно результуючий буде знак ділення. А далі ми задаємо собі питання, а чи можемо ми обчислити якимось чином наш х, коли два поділити на нуль, це не є правильна математична дія. Тому ми кажемо, що насправді це неправильно, і тоді пишемо, що у нас коренів немає, що х не буде. І ми кажемо, що немає рівняння коренів.
Тобто, означає, що немає у нас таких іксів, які би задовільняли наш такий вираз. Тому і з'являється поняття лінійне рівняння істини, правдиве, воно обчислюється і буде абсолютно якийсь нормальний математичний вираз і абсолютно математичний нормальний результат і рішення. Або коли ми бачимо, що щось в цьому рівнянні не гаразд, і ми алгебраїчно його не можемо розв'язати, і розуміємо, що немає в такому рівнянні таких іксів, які би нам потім можна було їх підставити і нормально розв'язати. То ми кажемо, що рівняння коренів немає. Ну що ж, повернемось до лінійних рівнянь і розв'яжемо приклад. Нехай тому маємо два цікавих приклади, як приклади лінійних рівнянь, що не дивлячись на те, що якийсь є коефіцієнт, в нашому випадку це якийсь множник перед іксом, тому що ми пам'ятаємо, що якщо між числом і іксом чи будь-якою іншою буквочкою не пишеться арифметичний знак, то там стоїть знак множення. І ми чому розуміємо, що це лінійне рівняння? Тому що х у нас у чисельнику і в першому степені, і тут у нас х у чисельнику і першому степені. То як нам розв'язати таке рівняння? В першу чергу ми з вами визначаємо, яка арифметична дія у нас тут відбувається. Звісно, ми розуміємо, що у нас відбувається дія множення. Тому, оскільки х невідомий множник, то як знайти корінь рівняння? Звісно, результат, тобто добуток, поділити на відомий множник. І ми там записуємо, що один поділити на одну четверту. Далі дуже хочеться, я знаю, поставити дорівнює і починати обчислювати, але у зв'язку з тим, що у нас рівняння, в рівнянні завжди має бути один знак дорівнює. Тому ми кожну наступну дію підписуємо під рівнянням, ніби пророблюючи певні якісь операції, які потім приведуть нас до результату. Тому ми розуміємо, якщо одиницю поділити на одну четверту, насправді це те саме, що у нас знаменник знаменника піде в чисельник і буде чотири перших. І далі обчислюємо, що, звісно, х дорівнює чотири, тому що чотири поділити на один – чотири. І замітьте, що ми маємо запис обчислення через те, що шукали невідомий множник, ми ділили, далі проводимо певні операції і доводимо до результату. Якщо ж ми маємо ось таке рівняння, то так само ми могли би попрацювати як перший варіант, як перший спосіб, записати, що х дорівнює мінус десять сорок дев'ятих, що ділиться на п'ять сьомих. Так, і це було би правильно. А далі би ми попрацювали з двохповерховими, як кажуть наші учні, дробами, і собі пам'ятали, що чисельники лишаються на своїх місцях, а знаменники переселяються на рівень вниз. Однак знаменник знаменника знову йде чисельник. Тому так і записали, що десять і п'ять у нас би залишились, тільки з мінусом, це ми пам'ятаємо. А далі сорок дев'ять, оскільки це знаменник чисельника, спуститься вниз, стане чисельником знаменника, а сімка – це як знаменник знаменника. Ось він у нас все-таки піде уверх, тому у нас буде ось отут число сім, і вони будуть множитися. А далі, знову ж, навіть якби вам хотіло написати дорівнює і продовжити обчислення, ні, ми пишемо з нового рядка і пишемо мінус, а далі скорочуємо. десять і п'ять у нас скоротиться на два, сім і сорок дев'ять у нас скоротиться на сім. Мінус у нас залишається, ми можемо винести перед знаком дробу, і відповідно у нас залишається дві сьомих. І увага! Якщо вам хочеться взяти калькулятор і переділити це число, і у вас вийде, можливо, навіть нескінченний дріб, то нічого страшного, звичайним дробом ми можемо залишати відповідь. Однак є другий спосіб. Дуже корисний другий спосіб, і він, до речі, вам згодиться, якщо ви на математиці наловчитеся цим працювати, потім вам на фізиці буде значно легше. Подивіться уважно. У нас п'ять в чисельнику, сім в знаменнику, і біля ікса вони зайві. А х насправді дуже комфортно розміщений в чисельнику, і ми можемо його залишити на своєму місці. А далі є така цікава арифметична можливість попрацювати з розміщенням невідомих. Ми можемо п'ять сьомих, тільки розглядаємо як окремо п'ять чисельник, а сім знаменник, перемістити в інший бік рівняння, пам'ятаючи, що якщо п'ять було в чисельнику, то піде в знаменник, якщо сім було в знаменнику, то піде в чисельник. Тому в нас так і залишиться, що це буде десять. Семірочка полетіла вгору, а до сорока дев'ятки прилетіла п'ятірка, тому що сорок дев'ять у знаменнику, а п'ять в чисельнику. Я завжди кажу дітям дуже просто. Якщо п'ять зверху, перетягуємо вниз, якщо сім зверху, перетягуємо вверх. Ну і далі, звісно, що в нас залишаються абсолютно ті самі дії, тому я і запишу відповідь. Отже, коли ми працюємо з лінійними рівняннями, то найпростіші формати вигляди лінійних рівнянь зобов'язують нас насправді розглянути дію ділення, пропрацювати всі можливі варіанти і вийти на єдине правильне число. Якщо ви сумніваєтесь, чи справді ось у нас в нашому випадку х дорівнює чотири, чи х дорівнює мінус дві сьомих є справді нашими коренями рівняння, то ви можете себе перевірити. Просто візьміть це число, підставте замість х і перевірте нашу формулу. Якщо вона буде працювати, тобто ліва частина дорівнюватиме правій частині, значить і ви розв'язали успішно.